2,5 роки я вас вчу бути на боці нашої країни. А для цього потрібно небагато. По-перше, поменше слухати всяких партнерів, а по-друге, поменше агресувати одне проти одного. Тому що ми живемо в одній країні, і у нас іншої немає. Вибору немає. А от у тих партнерів, які нам радять, у них вибір завжди є. Тому що вони там, а ви тут. І сваритесь одне з одним. Так ось я до чого. Я поставив слова, цитату Вікторії Спарц, яка сказала, що Україні потрібно мобілізувати всю країну. Ну і, звісно, знайшлись українці, які почали виправдовувати Вікторію. Це вирвано з контексту. Давай всю цитату. Ти неправильно інтерпретуєш. Ну і далі ви по тексту ви розумієте. Ну окей, я вам даю всю цитату. Хто хоче. І так, це дуже складна, дуже жорстока війна. Тож потрібно мобілізувати всю країну для боротьби. Ми відправляємо на фронт своїх 18-річних гинути за наші свободи. Це Вікторія говорить про американців. Ми. Тобто вона хоч і українка там за походженням, но ми не вас стосується. Вона каже, ми, американці, відправляємо гинути наших 18-річних за наші свободи. Я не знаю, кого Вікторія відправила і чому, і які свободи умовно в Афганістані для Вікторії, хто порушує, я не знаю. Але я знаю точно, що американських солдатів, офіційно присланих в Україну воювати, немає. Це означає, що в Україні свобод не захищається. Я все правильно розумію? Ну давайте читати далі, а то дійсно скажете, вирвано з контексту. Це серйозна війна і потрібна правильна мобілізація. А Зеленський звільнив генерала, бо той хотів воювати. І замінив його на людей, які будуть слухняними маріонетками. Він не ставиться до цього серйозно. Я так розумію, що зараз уже Зеленського топлять, все, списаний, а вигоражують, я так розумію, Залужного. Тобто Залужний хотів воювати. Запам'ятайте це, ті люди, які хочуть Залужного в президенти. Вам уже намалювали 42% рейтингу Залужного. Ну, подивіться, як американці працюють. Їм уже Зеленський не дуже цікавий, вони розуміють, що кінець близько, так вони вже топлять Зеленського туди, а піднімають Залужного. Подивіться, он там Залужний був, хотів воювати. Угу. Ну добре, я навіть не буду сперечатись. Хай, ми зараз скільки багато чого дізнаємось з вами. Читаємо далі. Якщо Україна хоче виграти війну проти Росії, яка має багато людей і не переймається, скільки їх загине, потрібно мобілізувати всю країну. Ну, ви скажете, ну це, напевно, стосується економіки там і так далі. Ну, давайте читати.
Ви знаєте, як Радянський Союз боровся у Другій світовій війні. Від дітей до старших людей кожен робив свій внесок у війну. Ви, о, так ну вона ж не говорить про мобілізацію, а мобілізацію економіки там і так далі, як в Радянському Союзі. Вікторія, ну Вікторія нас не почує. Вікторія не знає, що в Радянському Союзі не було мародерів під час Другої світової війни. Їх розстрілювали, якщо таке з'являлося. А в Україні мародер на мародері мародером поганяє. Колись Володимир Зеленський сказав, що корупції нема в Україні, всі, що говорять про корупцію, то все. А потім підтримали експерти, почали навіть говорити, що це ІПСО. А виявилось, що не ІПСО. Чиновники так збагатіли під час війни, що мобілізувати всіх не вдасться. Бо мародери. Мародери сидять на різних місцях. Але давайте читати далі. Насправді Вікторія не тільки про економіку говорить. Не можна, щоб лише молоді хоробрі хлопці, люди, гинули за інших. І думати, що цього буде достатньо, щоб стримати дуже жорстоку силу з великими грошима і без будь-яких обмежень у кількості. Ви скажете, ну, да. Але далі журналіст фактично полірує слова Вікторії і каже, так, адміністрація Байдена зараз говорить, що справа не у зброї. Не у зброї справа. Тобто можна, як Надія Савченко вже відмітилась, треба всім 10 мільйонів вийти, ну і 2-3 орешника, і ці 10 мільйонів закінчать своє існування. Ну, вона, Надія, сказала, що як 10 мільйонів вийде, то ми зразу ворога відкинемо. Так ось, журналісти каже, адміністрація Байдена зараз говорить, що справа не у зброї, а, як ви сказали, у людях, готових боротися, і потребі в багатьох нових силах. Конгресвумен Вікторія Спарц, дякую вам і з Днем Подяки. І на цьому розійшлись святкувати День подяки. Тому нічого з контекста не виривається. І захищати позицію, при якій для нас не шукають варіанту миру, а шукають варіант безкінечної війни, я кришувати, прикривати і маскувати не буду. Якщо у Вікторії в словах ви знайшли щось інше, то ви можете з цим ходити по інтернету. Я бачу Я бачу бажання продовжування війни в моїй країні. А я проти цього. Я хочу зупинку бойових дій. Я хочу, щоб громадяни України були живими. Я хочу, щоб українці займалися бізнесом, навчанням, подорожами, допомагали військовим, допомагали пораненим, відновлювали інфраструктуру. Але головне, я хочу, щоб люди залишались живими. А потім ми подумаємо, що робити з тимчасово окупованими територіями. Отакі вирвані з контексту контексти. Контексти війни. А я за контекст миру. А обирати вам.